Добрий день, любителі світового кіно. В останній час дуже багато надходять цікавих новин зі світу кіно, де розповідається про майбутні фільми та проекти, успіхи фільмів, які вийшли нещодавно, та новини, які щільно пов'язані з Україною. А тому в цьому відео я розповім найцікавіші новини зі світу кіно. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Люк Скайуокер із «Зоряних війн» англійською повідомлятиме про сигнали повітряної тривоги. Американський актор Марк Геміл, відомий завдяки ролі Люка Скайуокера у стрічці «Зоряні війни», повідомлятиме про сигнали повітряної тривоги в Україні. Зокрема, голос знаменитості звучатиме в англомовній версії українського застосунку «Повітряна тривога». Також, коли надходитиме сповіщення про відбій повітряної тривоги, Марк Геміл у застосунку говоритиме крилаті фрази фільму «Зоряні війни», наприклад, «May the Force be with you» – «Нехай сила буде з тобою».
Attention! The air alert is over. May the Force be with you.
Нагадаю, що Марк Геміл є амбасадором платформи United двадцять чотири. Він займається збором коштів на дрони для зе ес у. Довгоочікуваний сиквел Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води» зібрав сто тридцять чотири мільйона доларів у своєму дебютному прокаті в Північній Америці, підтвердивши інтерес до публіки до Пандори. За кордоном науково-фантастична епопея принесла триста один мільйон доларів, довівши її глобальну суму до чималих чотириста тридцять п'ять мільйонів. Ці продажі квитків знаменують третій за величиною світовий прем'єрний вікенд у часи пандемії після Доктора Стренджа в мультивсесвіті Божевілля та Людини-павука «Дороги додому немає». У національному прокаті «Аватар два» зрівнявся з «Бетменом» і став п'ятим найбільшим дебютом року. Подальший фільм не виправдав очікувань, які прив'язали початкові цифри до сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять мільйонів. Проте фільми Кемерона, які зібрали мільярди в прокаті, часто починаються повільніше і з часом розвиваються. Після того, як Генрі Кевіл вирішив покинути проєкти про Супермена та Відьмака, здавалося, що він залишився без роботи. Але одним стрибком він повернувся в обійми amazon, які його чекали. Колишній і, на жаль, не майбутній Відьмак зіграє головну роль і створить серіал, заснований на грі Warhammer сорок тисяч, найпопулярнішу мініатюрну військову гру у світі. Протягом тридцяти років я мріяв побачити всесвіт Warhammer на телеекрані. Тепер, після двадцяти двох років досвіду роботи в цій індустрії, я нарешті відчуваю, що маю набір навичок і досвід, щоб втілити в життя кінематографічний всесвіт Warhammer, написав Кевіл у публікації в Інстаграм.
Amazon також опублікував прес-реліз у п'ятницю, в якому говориться, що він отримав права на Warhammer і що Кевіл зніметься в головній ролі та буде виконавчим продюсером франшизи у всіх видах Amazon Studios, включаючи серіали, фільми та, можливо, багато іншого. У режимі Dungeons and Dragons Warhammer сорок тисяч це епічна міні-військова гра, дія якої відбувається в сорок другому столітті, де люди борються проти ворожих інопланетян і надприродних монстрів. Перше видання гри вийшло в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Генрі Кевілу було лише чотири роки. Одним з найцікавіших питань після завершення серіалу «Гра престолів» був, а що буде далі з Джоном Сноу, який пішов за стіну разом з вільним народом. Здавалося б, це щасливий кінець для Джона Сноу, оскільки він повернувся туди, де справді належав, але це не зовсім так. Кіт Харрінгтон сказав, що Джон Сноу погано себе почуває після останніх подій і що він проживе своє життя, думаючи про цю травму. Це те, що можна вивчити в допоміжному серіалі, а також це може пом'якшити відносно провальний восьмий сезон «Гри престолів». Його історія може бути про вивчення травми Джона Сноу та було б захоплюючою відправною точкою для його продовження. Навіть після того, як він був убитий, Джон Сноу воскрес і не робив нічого, крім боротьби проти Рамзі Болтона, Білих ходоків, Серсеї Ланністер і нарешті Дейнеріс Таргарієн. Він втратив сім'ю, двох жінок, яких любив, і коли його повернули з мертвих, йому довелося вбивати людей, про яких він піклувався. Найбільше питання щодо продовження шоу Джона Сноу полягає в тому, якою буде історія. Білі ходоки пішли, а тому нічна варта насправді не здається необхідною. Вестерос нібито мирний, а з Джоном, який повернувся за стіну, немає очевидної розповіді, у яку можна занурюватися. Є кілька варіантів, зокрема нові загрози, чи то політичні заворушення у Вестеросі, чи то лиходій, що з'являється за стіною. Навряд чи цей проект буде таким масштабним, як «Гра престолів», оскільки він буде лише про Джона Сноу, який буде на північ від стіни. Там буде менше можливостей для довгих діалогів про політику чи забагато епічних битв. Але з іншого боку було б цікаво подивитися, як у цьому всесвіті зосередяться лише на одному персонажі, бо раніше ми бачили, як приділяли увагу трьом-чотирьом головним героям протягом однієї серії. Однак ще додам, що, як показує практика деяких фільмів та методів, краще, щоб щось залишилось тайною. Як приклад, Джордж Лукас навмисно не хотів розповідати багато про магістра Йоду, тому що загадковість додає значимість для персонажу. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.